Всім привіт! До сих пір не вірите, що у Patriot Armor якісна та надійна амуніція? Зараз перевіримо.
Що, пробуємо пошпуляти по наших шоломах. 5,56 калібр натовський. Повертаємо ось таким чином. Ті самі набої 5,56 НАТО. Увага, ціль. Беремо набої калібр 223 мисливський і спробуємо постріляти в іншу сторону шолому. Наступний калібр.